Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Настя. І сьогодні двадцять сьоме вересня. Я знаходжуся в Києві. А це означає, що я знаходжуся в місті, в якому зараз проходить книжкова країна. Я ніколи в житті не була на книжковій країні. А останній раз, коли я була на якомусь книжковому фестивалі, це був двадцять перший рік, це був книжковий арсенал. І я дуже сильно рада, що в цьому році у мене виходить потрапити на книжкову країну, тому що я вже, чесно, дуже сильно сумую за такими книжковими фестивалями. Я прям не можу дочекатися, щоб потрапити на книжкову країну. До того, як туди потрапити, я ще маю зробити одну справу. Тому я там буду доволі пізно, десь, може, не знаю, четверта тридцять п'ята вечір. Я дуже сильно хвилююся, що мені там не вистачить часу все подивитися, всюди походити. У мене сьогодні дуже такий осінній лук. Ось так от воно виглядає. Мені трошки не подобається ось цей моментик, але ладно. А я вже бачила, як книжкова країна виглядає в цьому році. Там гарбузики, там, там дуже гарно. І тому я вирішила зробити саме такий собі осінній лук. Я вже не можу дочекатися туди потрапити. Дуже сильно сподіваюся, що мені вистачить часу всюди походити, всюди подивитися. Так як я там буду зі своєю молодшою сестрою, ми не можемо з нею там дуже довго ходити, коли стане темно. Ми просто сподіваємося, що нам вистачить часу. Бо я хочу там все подивитися. Цей влог взагалі буде не тільки з книжкової країни, а ще просто такий книжковий влог, поки я перебуваю в Києві. Тож я вирішила вам поділитися, по-перше, які книжки я з собою сюди взяла. Взяла з собою три книжки. Перша з них — це «Тисяча друзок» Тілі Коул, це друга частина «Тисячі пам'ятних поцілунків». Я зараз її читаю, я на сто сорок першій сторінці. Мені дуже сильно подобається. Я дуже хочу продовжувати читати цю книжку, але зараз в мене не так багато часу на читання, але все одно читаю. Я тільки в Києві купила собі стікери, тому поки що небагато їх наклеїла. Хоча до того я фоткала сторінки, на які ще треба наклеїти стікери. Друга книга, яку я з собою взяла, це «Секрет служниці» Фріди Макфаден. Це друга частина трилогії «Служниця». Я читала першу частину, вона мені дуже сильно сподобалася, я вирішила з собою взяти другу. У мене тут якраз таки така heartbreaking книга, потім такий трилер. І остання книга, яку я з собою взяла, це «Кривий будиночок» Агати Крісті. Це вже має бути така прям по обкладинці дуже осіння історія, детективна. І я дуже хочу це прочитати. Я не знаю, скільки я зможу прочитати в Києві, так як вже наш тут другий день. Ми тут зовсім ненадовго, але хоча б взяла з собою, щоб у мене був якийсь вибір. І, звісно, я не змогла не побувати в Україні і не купити нових книжок. Поки що я купила тільки три, але сьогодні на книжковій країні планую купити набагато більше. Перша книжка, яку я купила, це «Мій сусід вампір» Дженни Левін. Я дуже давно хотіла цю книжку, це має бути такий осінній ромком. І дуже сильно хочу її прочитати, щоб нарешті у мене з'явився осінній настрій. Хоча сьогодні я вже його так трошечки відчуваю, до цього взагалі його у мене не було. І цю книжку я купила у Львові. Влог, в принципі, з цієї поїздки зовсім-зовсім скоро буде на моєму основному каналі, посилання на який буде в описі. Там я, в принципі, показую, як я ходжу містом, ходжу Львовом, Києвом. Тож переходьте, дивіться, тож оцю книжку я купила у Львові. А далі ми вже приїхали в Київ, і я не могла не зайти в ка ес де і купити на тему товариства незвичайних відьом.
Я дуже-дуже давно хотіла цю книжку. Плюс вона буквально триста гривень. Для сучасних книжкових цін це дуже-дуже мало, тому я не могла пройти повз неї. Взагалі була така дуже цікава ситуація. По-перше, я єлі-єлі знайшла цей ка ес де, тому що, ну, в принципі, всі книгарні ка ес де, вони якось заховані в якихось переходах. Прям не знаю, чому вони так роблять, можливо, їм там, звичайно, дешевше. А люди, які знають, що вони це шукають, вони знайдуть. Але так, в принципі, я не думаю, що в ці книгарні заходять якісь люди, які не дуже прям шарять такі книжковій індустрії, не шарять там за видавництво. Просто люблять ходити по книгарнях, вони, скоріше за все, ка ес де не знайдуть. І я вже знайшла то ка ес де, заходжу, дивилася собі книжечки. Я знаю осінні книжки, я знаю, які я хочу осінні книжки, але думаю, спитаю. Я перший раз взагалі в житті питала щось у книгарки. Я до цього ніколи сама нічого не питала, тому що, не знаю, я завжди собі знайду книжку, я дуже багато книжок знаю. Звісно, останнім часом я вже не так сильно слідкую за книжковою індустрією в Україні. І менше почала взагалі купляти книжок, але все одно я розумію, що я хочу, яку книжку я хочу, де мені то купити по кращій ціні. І там була така старша жіночка, я їй кажу, вибачте, не могли б ви мені, будь ласка, підказати якусь осінню книжку? Вона типу така, осіння в плані. Я кажу, ну, щоб там була описана осінь, щоб події відбувалися восени. Вона каже, ну, я не знаю. Ну, це я вже вирішила, що я візьму ось цю книжку, тому що раз відьми, то має бути осінь. І остання книжка, яку я купила, також ка ес де, в той самий день, але в іншому ка ес де. Це Гаррі Поттер і таємна кімната. У мене є перша частина Гаррі Поттера в цьому українському виданні, але я не знаю, якого вона року. Вона, напевно, там, не знаю, сімнадцятого, вісімнадцятого року видання. Вона дуже-дуже стара. І в такому виданні у мене є тільки перша і четверта. Не питайте, чому так склалося. І я вчора якраз таки в тій книгарні була з моєю сестрою, і ми вибирали собі книжки. Я хотіла взяти Шістку Атласу, вона хотіла взяти Гаррі Поттера. Ми зійшлися на тому, що ми візьмемо Гаррі Поттера, а Шістку Атласу я не знаю, якось колись пізніше куплю собі. Я сама дуже сильно хочу перечитати Гаррі Поттера. Мені подобається ось це видання. Я хочу мати усю колекцію Гаррі Поттера саме в цьому виданні, але по секрету я хочу мати Гаррі Поттера не в одному виданні. І зараз я вже майже зібрана, щоб їхати по справах, по яких справах ви можете якраз таки подивитися в моєму влозі з основного каналу. І потім я до вас підключуся, коли вже буду на книжковій країні. Готові їхати в книжкову країну? Ми нарешті доїхали до книжкової країни. сорок хвилин їхали, тому зараз пів шостої вечора. Покажи, що ти взяла.
Що потрібно говорити, до якого саме піджанру або жанру книжка. А чому романтезі? Бо
Все, дякую вам. Я мушу.
На подумати пісню, яка називається «Ренесанс». Вона вийшла на початку літа. Є кліп. Шукайте нас на Ютубі або в Інстаграмі, там все можна подивитися. Починаємо. До злочинець хай на два ікона, як же пусто лиш.
Книжкова країна вже закривається, зараз десь пів дев'ятої вечора. Ми накупили мільйон книжок. Ще чебуреки, ще воду, ще чай з кавою, ще еклер. Ми просто у нас ми жили своє найкраще життя тут. І тепер ми вже будемо йти в сторону дому, ще трошечки пофоткаємося, бо вже темно, як ви бачите, і не дуже гарна якість. Але як є, я дуже сильно задоволена моїми покупками. Зараз тут ка ес де єдине видавництво, яке ще щось продає. Всі інші вже просто палатки запаковані, закриті. ка ес де ще продають. Ще ми з Анею були в якійсь книгарні, там де виступав якийсь гурт «Вільні», чи якось так вони називаються. <laughs> Е, але ми їх не знали. Але було прикольно. Ми повернулися з книжкової країни. І зараз ми вам покажемо, які книжки ми там придбали. Ми купили дуже-дуже багато. Перше, що у нас тут є, це шопер ка ес де. Це мій перший такий шопер ка ес де. Мені ніколи його не давали. Я так розумію, що його видають від тисячі гривень безкоштовно, коли купляєш на тисячу гривень. Взагалі, найперша моя покупка була це Беладонна Аделін Грейс. Я дуже сильно хотіла цю книжку. Я дуже сильно рада, що вона в мене тепер є. Подивіться просто на цей гарнющий зріз. Вау! Я дуже рада, що вона в мене є. І, до речі, на цій книжковій країні я намагалась купляти виключно осінні книжки, щоб мати такий осінній вайб.
Осінній вайб.
І цю книжку я придбала в Віваті, а оці дві книжки ми купили в ка ес де.
Мені ми купили Хроніки Нарнії. Вона така товстенна, але Якось я її прочитаю.
Ближче, ближче.
Бо я хотіла насправді цю книжку.
І я теж дуже хочу прочитати «Хроніки Нарнії», завжди їх відкладала. І для мене вона якась така зимова, тому я обов'язково взимку візьму її прочитати. А я собі в ка ес де купила Ковен Гарпер Ел Вудс. Я також дуже давно хотіла цю книжку, тому що це про відьом. Ви, напевно, якщо дивилися мої попередні відео, я постійно розказую, як сильно я люблю книжки про відьом. І раніше їх насправді було в українському книжковому просторі дуже-дуже мало. Зараз почали видавати їх дуже багато, я вже не встигаю їх купляти. Але сьогодні хоча б купила собі Ковен. Типу, вона така маленька і дуже-дуже гарна. Просто подивіться на це. Наступний наш пакет – це віватівський пакет. Нам його дали з Беладонною, але ми показали перший ка ес де, тому що тут були найновіші книжки, а тут ми сказали книжки, які вже купили трошечки пізніше.
Перша книжка — це моя, я її теж купила собі. «Під жовтим небом» книжка.
Мрій. Під жовтим небом мрій.
«Під жовтим небом мрій». Вона дуже цікава. Ну от я прочитала анотацію, мені сподобалось.
Анотацію.
Я вирішила її взяти тут, як іде щоденник дівчинки, яка переїхала, перейшла в нову школу.
І і веде щоденник.
Цікаво. Так. От, тому дуже цікаво, хочу прочитати.
Далі у нас тут вже йдуть книжки, за якими ми отак просто ходили між усіх тих будочок, щоб я подивилася, які книжки я хочу придбати, і <laughs> щоб нам на них вистачило грошей. Тож далі я придбала собі «Анатомію. Історію кохання» Дани Шварц. Дуже-дуже давно хотіла цю книжку, ще з моменту її виходу, і нарешті я її придбала. Вона також має бути осіння, але тут такі, я не пам'ятаю, яке століття, десь сімнадцяте, вісімнадцяте, і я дуже сильно хочу її прочитати.
Ой. Далі книжка йде. «Шістка Атласа». Ось така книжка. Це Настя купила її. Вона її дуже хотіла. Вона ще хотіла її купити вчора. Але вчора ми купили мені Гаррі Поттера.
Замість чистки атласу.
Замість «Шістка Атласу». Ну і сьогодні вона купила.
Покажи зріз.
Да, зріз, до речі, дуже гарний. Тут.
А всередині є форзац?
Середній, ну, чо- чорний.
О, чорний.
Звичайний такий.
Ну, давай.
Але дуже гарна книжечка. Ще топ, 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 топ. Гоп-гоп-гоп, чилі-гоп.
І також тут книжка «По сліду Джека Різника» Керрі Маніскалко. Оцю книжку я теж дуже-дуже сильно хотіла, також з моменту її виходу. Подивіться на її зріз. Вона мені дуже подобається. І я, до речі, дуже здивувалася з приводу її ціни, тому що там стояло усі три книжки, і тільки на цій, на першій книзі не було написано ціну. Я, я не знала, скільки вона коштує, навіть приблизно. Друга книжка коштувала щось чотириста п'ятдесят гривень, і третя книжка коштувала п'ятсот двадцять. Тому я дуже злякалася з приводу ціни оцієї першої. Але вона коштувала триста п'ятдесят. Причому у всіх цих книжок є зрізи. Ну, я би сказала, що вони плюс-мінус однакові, тільки, напевно, вони відрізняються товщиною. Але це дуже дивно, що настільки сильно відрізняється ціна. Наступне – це ось такий шопер Reddit, який мені дали за одну гривню. Я коли туди підійшла купляти книжку, у нас вже не було місця в пакетах. Ми подумали, що нам треба купити пакет. Я коли підійшла, кажу, можна, будь ласка, пакет? Вона каже, що у нас немає, у нас є отакий шопер. Я запитала, скільки воно коштує, бо ну, мені здавалося, що воно має бути шістдесят-вісімдесят гривень. Мені кажуть, одна гривня. Без проблем просто. Взяла, я дуже рада, що в мене тепер ще є такий шопер Reddit.
Хочу додати, що я це зараз якби пів десятої вечора. Я дуже втомлена.
П'ятдесят. Зато ми дуже щасливі, тому що ми купили багато книжок, да? Аня мене вмовляла. Ти не щаслива?
Щаслива. Три книжки.
Аня мене вмовляла купляти ще, ще, ще. Тому що вона знала, що я хочу ці книжки, але я просто така думаю, блін, вже так багато витрату, так багато книжок. Але завдяки Ані я купила дуже-дуже багато книжок і насправді я не жалкую. Наступна книжка – це «Наречена» Алі Гейзелвуд. Я, напевно, цю книжку хотіла найменше з усіх, які я хотіла, але все ж таки я дуже рада, що я її придбала. По-перше, подивіться на цей шикарний зріз. Тут також ось такий форзац чорний. І мені разом з нею поклали ось таку закладинку, а ззаду цієї закладинки я не буду вам показувати, тому що тут сертифікат на тисячу гривень на книжки. Він, правда, дійсний, не дуже довго. Ну, нічого не понятно, але я покраще прочитаю, тому що в мене небагато часу, щоб активувати цей промокод. Чи що це таке є? І тисячу гривень на книжки.
Наступна книжка теж з Вівату. Це отака книжка «Як Тейлор Свіфт переосмислила поп-музику». Це не офіційна книжка Тейлор Свіфт, але все ж це книжка про Тейлор Свіфт, тому Настя її обов'язково повинна була взяти. Я їй показала, бо я помітила цю книжку в книжках з біографією, такою філософською, тому отака от книжка Тейлор Свіфт. У неї нічого особливого. О, у неї фіолетово-синій зріз є такий.
Форзац.
Фор... Форзац. <laughs> Вот. А зріз у неї звичайний. Ну, така от книжка. Я не впевнена, що Настя її буде читати.
Буде.
Жодну книжку про Тейлор ти не читала.
Я читала, не починала.
Ну, вона починала.
Але я собі збираю просто книжки про Тейлор, тому що, ну, по-перше, я дуже сильно люблю Тейлор, це моя найулюбленіша співачка. Я була на її концертах. Відео з тих концертів можете подивитися на моєму основному каналі, посилання на них буде в описі.
На концертах. Можна на концерті.
На концерті, да. На концерті, <laughs> одному концерті. І я бачила, що ця книжка має вийти, але так як я вже казала раніше, я перестала дуже сильно слідкувати за книжковою індустрією в Україні. Я не знала, коли вона вийшла, тож я сьогодні взагалі забула про її існування, коли мені Аня її показала, я просто зрозуміла, що я маю її купити.
Наступна книжка теж, теж з того самого Вівату.
Ми поміняли дуже швидко пристрій, на який знімаємо, тому що на тому телефоні вже немає пам'яті, і зараз дуже швидко все розкажемо, бо цей телефон розряджається.
Ця книжка «Двір королева вампірів». Зрізу ніякого особливого немає, немає. Але тут дуже-дуже гарний форзац.
І з другої сторони він інший.
Форзац. Фор... Форзац чи форзац?
Я не знаю, як правильно.
Так. Ой. І з другої сторони він ось так.
З другої сторони він ось такий. Дерева, ліс і ось ця от королева вампірів.
Дуже гарно.
Дуже гарно. Прям подобається мені ця книжечка.
Найдорожча книжка, яку я сьогодні собі купила, це книга Азраїла. По-перше, подивіться на її розміри, подивіться на те, наскільки вона гарна. Вона зараз в плівочці, і я не буду її розпаковувати, тому що мені треба її ще вести в Варшаву з собою, щоб вона ніде не пошкодилася. Та я поки що лишу її в плівочці, але я дуже-дуже рада, що я її придбала, тому що просто подивіться на цю красу, і я не чула на неї жодного поганого відгуку.
Ну і останній наш пакет з Book точка ю а.
Це вже було таке всередині кафе-книгарня. Ми туди зайшли, я думала, там знову якась подія проходить, але ми туди зайшли, там грали музиканти, там була книгарня, там було ще тепло, це був дуже великий плюс, тому ми там ще купили дві книжки.
Я там купила книжку «Усім хлопцям, яких я кохала». Це передісторія нетфлікського серіалу «Іксо Кітті». Мені дуже подобається. Я бачила першу частину, але я її дивилась англійською з Настю і мамою, тому особливо там в деталі я не вникала. Тому я з радістю прочитаю цю книжку, я дуже-дуже-дуже дуже хочу почитати.
І я також хочу прочитати цю книжку.
Я перша.
І остання книжка на сьогодні – це «Смерть місіс Вествей» Рут Веа. Це, як ви могли помітити, моя єдина книжка, яку я придбала не фентезі. Я прям сьогодні, коли я вже дивилась на цю книжку, а, оце, не пам'ятаю, це Dark Academia, але це, можливо, це теж фентезі. Я коли ми вже заходимо в це Book точка ю а, я думаю, блін, може взяти «Непристойно багатий вампір», а потім я думаю, сьогодні взяла тільки фентезі. Я взяла дев'ять книжок фентезі і жодного іншого жанру. Тому я вирішила, що мені треба взяти якийсь трилер, і взяла саме цю книжку. Тут теж дуже-дуже гарний зріз. Я не знаю, який тут форзац, тому що вона також в плівочці. Я не буду зараз її відкривати, щоб вона не пошкодилася. Плюс тринадцять книжок. десять моїх, три Аніни. Це insane. І ще плюс два шопери. І ще плюс е, дві закладинки з промокодами. Я задоволена, я дуже задоволена цим усім. І на цьому все. Можливо, я ще до вас підключуся в цьому відео, тому що я не впевнена, чи будуть у мене ще якісь нові книжки в цій поїздці, чи ні. Можливо, тільки одна, я дуже сильно її хочу, тому спробую її десь придбати. А так, поки що з книжковою країною це все.
Пока-пока.
Вже пройшов певний час з книжкової країни, і, в принципі, з того, як я повернулася з Києва, як я і казала, я докупила ще одну єдину книжку. І це тільки через мій труп Свіні Бу, це комікс. І ви не уявляєте, наскільки давно я хотіла цей комікс. Тільки подивіться, який він осінній. Я не знаю, з моменту, як він вийшов, я одразу його захотіла, бо він просто, ну, він нереальний. Він дуже гарний, він дуже осінній. І зараз я спеціально його відкладаю до Геловіну, тому що мені здається, що прям тридцять першого буде його прочитати ідеально. Сподіваюся, що я зможу, якщо я там буду розуміти, що у мене буде дуже багато справ на тридцять перше число, можливо, я його прочитаю тридцятого, але от прям на самому Геловіні або на канун Геловіну я обов'язково хочу прочитати цей комікс, щоб прям повністю зарядитися цією енергією.
Я дуже-дуже давно про нього мріяла. Я не та людина, у якої багато коміксів на поличках, а точніше, це буквально мій другий комікс, мені здається. Другий комікс. Тобто, я кажу, я комікси взагалі не читаю, але це я прям дуже сильно хотіла. І я дуже сильно рада, що я його придбала. І також ви могли знати, що у мене нещодавно був день народження. Воно тринадцятого вересня. І моя найкраща подруга, яка живе в Києві, вирішила мені зробити подарунок. І подарувала вона мені ще дві книжки. Перша з них – це «Двір круків і приреченості» Елізи Рейн. Ось така ця книжечка. Це має бути якесь фентезі, чесно, взагалі не знаю нічого про неї. Подивіться, яка вона малюсінька. Це перша частина серії. Абсолютно нічого не знаю про цю книгу. Я її додала собі в вішліст, ну тому що, ну, якийсь там двір. Да, двір... Двір Фітріан. Ну, я сподіваюся, що вона буде цікавою кожному, хто ніколи не здається. Кажу, взагалі не знаю, про що ця книжка. Тіньова королева називається цей цикл. Сподіваюся, мені сподобається. І друга книжка, яку мене мені подарували, це «Приховані малюнки» Джейсона Рекулак. Дуже давно хотіла прочитати цю книжку. Я чула, що це дуже класний трилер. І так він називається «Приховані малюнки». Тут про хлопчика, який малює такі не дуже дитячі, не дуже такі невинні малюночки, а навпаки якісь такі страшні, з убивствами. І мені дуже цікаво це прочитати. Окрім цього факту, я нічого не знаю про цю книжку. Мені прям дуже сильно цікаво це прочитати. Ще подивіться, який тут форзац. Вона мені сказала, що це ще не весь подарунок на мій день народження, але це саме те, що вона мені зараз подарувала. І щоб ви розуміли, усі книжки, які я привезла з Києва разом з Аніними книжками, це вісімнадцять книжок. вісімнадцять. Я знала, що я поїду в Київ, і я знала, що я привезу з собою книжки, але я не знала, що це буде стільки книжок. Я сама дуже сильно здивована такою цифрою. Я прям в шоці. З тих вісімнадцяти книжок, щоб ви розуміли, моїх чотирнадцять виходить. Я прорахувалася дев'ятнадцять. Не вісімнадцять, а дев'ятнадцять книжок, чотири Аніних і виходить п'ятнадцять моїх. Я в шоці. Я дуже-дуже сильно задоволена цими новиночками. Дуже сильно вже хочу все прочитати. Вже частину цього я почала читати, скажу вам по секрету, але про це ви вже дізнаєтеся в моєму прочитаному за осінь. Яке, знаючи мене, це буде одне з відео, яке вийде там зовсім-зовсім поблизу цього відео, тому що я, на жаль, не викладаю так багато відео, як би мені хотілося, але завдяки вашій підписці, вашим коментарям і лайкам мені буде хотітися набагато більше знімати, монтувати і викладати відео. У мене вже є декілька знятих відео, які зовсім скоро вийдуть на моєму каналі. Мені здається, такі теми відео, які доволі цікаві і доволі залітають, так сказати, на Ютубі. Тому я би дуже попросила вашої підтримки підпискою, коментарем. Усі коментарі будь-якого типу продвигають відео. Я була би дуже вдячна, якби ви щось написали, і я завжди намагаюся відповідати на коментарі. Тож на цьому буде кінець цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, плани, на які в описі.
TikTok, Instagram, мій основний YouTube, на якому зазвичай виходить більше відео, ніж на цьому книжковому, на якому я розказую про своє життя, подорожі, концерти. І всім па-па-па-па!